Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Новини найближчого часу. Що Всесвіт піднесе як бонус? Два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація, як варіант по першому та другому варіанту. Що Всесвіт піднесе як бонус. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. На даний момент ви самодостатні. Ви досягли певних результатів в своєму житті, саме в тому виді діяльності, яким ви займалися. Ви отримали результат в проєкті, в починанні, і це все по справедливості. Ви багато працювали, багато вкладались. Якщо порівняти вас з тим, хто ви були і хто ви є на даний момент, це зовсім не порівняні речі. Тому що насправді ви значно виросли навіть для самої себе. І по справедливості отримали можливості, шанси, стабільність і достаток. Ну або отримуєте. Хтось рухається саме до даної самодостатності. Фінансової, матеріальної, не залежати ні від кого, ні від чого і мати можливості розвиватися і далі. Але це вам за долею, по кармічній справедливості. Саме бути самодостатньою, тому що ви саме та людина самодостатня, яка не перекладає відповідальність ні на кого, яка працює, отримує знання, розвивається і далі вкладається саме в власний розвиток. Ви не зупиняєтесь, скільки вам років не було, ви все одно рухаєтесь, дієте, ви відповідальні. Ви несете відповідальність як за своїх близьких, рідних людей, так і за відповідальність за те, чим ви займаєтесь. Ви розвиваєтесь, ви не зупиняєтесь і таким чином ви й отримуєте.
Ви отримуєте результати, на які, можливо, навіть і не розраховували. Але вищі сили, справедливість говорять саме, що ви отримуєте по діянням. Тобто ви вкладаєтесь, ви й отримуєте. Якщо стосовно фінансово-матеріального достатку, то ви покращили значно, ну або покращите. Але це недалеке майбутнє ваше і по кармічній справедливості. Тому що я ще раз кажу, по карті Ошодзен ви значно виросли, це зовсім не порівняні речі. Хто ви були до і хто ви на даний момент. Новини найближчого часу. Кверен по першому варіанту. Нове починання, нові можливості відкриваються для вас. Ви про них, можливо, на даний момент не знаєте, але вам вищі сили відкривають шляхи. Якщо до цього ви, наприклад, не мали енергії, не відчували сили, наповнення енергетичне, або не розуміли, що вам робити і як вам діяти, більше говориться про те, що ви не відчували сил і енергії діяти і проявлятись, то ви отримаєте. Можливо, хтось хворів. Ви виздоровієте, і ви наповнитесь енергетично і будете рухатись. Вищі сили нададуть вам можливість реалізувати і реалізуватись. Все залежить від пріоритетності. Якщо ви бажаєте, наприклад, зайнятися справою, яка надихає вас, то вищі сили нададуть вам саме можливість зайнятися даною справою. Результат один. Свято прийде на вашу вулицю, тобто ви будете задоволені, ви отримаєте колосальне наповнення, задоволення, натхнення на подальше зростання себе як особистості. Ви мудра людина, ви маєте досвід, маєте знання, і вищі сили нададуть вам можливості. Якщо ви бажаєте розвиватись, то шанс розвиватись. Якщо бажаєте побудувати саме стосунки, тобто пріоритетом є для вас особисте життя, то в ваше життя війде саме той чоловік або жінка, в залежності від вашої статі, кверен по першому варіанту, ну, з яким ви зможете розраховувати на перспективні довгострокові стосунки. Бонусом проясниться ситуація в вашому житті. Або з чоловіком, і ви будете задоволені тим результатом, який ви отримаєте. Ну, можливо, хтось забажає в даних стосунках змістовності, продовження і народження дітей. Але це все в перспективі. Ви зустрінете саме того чоловіка, який буде відповідальним, самодостатнім, з яким ви забажаєте будувати довгострокові стосунки, родинні стосунки. Якщо ви чоловік, ви зустрінете жінку. Якщо це стосується власної реалізації, то, можливо, ви забажаєте відкрити новий бізнес, і ви чітко зрозумієте, в якому напрямку вам рухатись, ви відчуєте сильне внутрішнє бажання і наповнення саме від однієї думки, що ви зможете досягнути саме тих результатів, яких прагнете. Вищі сили нададуть вам можливості, нададуть вам шанс вийти з самотності, зайнятися саме тією справою, яка буде наповнювати вас емоційно і енергетично, і ви отримуєте від цього задоволення. Якщо до цього ви, наприклад, не відчували, власне, того наповнення, щоб рухатись, діяти і досягати, то говорять про те, що ви будете задоволені дуже результатами. Можливо, з цим чоловіком, з яким ви забажаєте і зрозумієте, що саме з ним бажаєте будувати стосунки, то ви спілкуєтесь на даний момент. І от в спілкуванні, взаємодії ви відчуєте і зрозумієте, що це доля звела вас, що саме з ним ви бажаєте продовження взаємодії і більшої змістовності, тобто перевести на наступний етап розвитку. І це по кармічній справедливості. Ви саме та людина, яка не зупиняється, ви саме та людина, яка вкладається, ви саме та людина, яка бере відповідальність. І не тільки відповідальність. У вас є своя думка, у вас є власні пріоритети і власні кордони. І ви не дозволяєте нікому перетинати, ви не дозволяєте нікому маніпулювати собою. Ви рухаєтесь до цілі, ви взаємодієте з людьми, ви досягаєте лише того, чого ви бажаєте. І взаємодієте з людьми такими ж самодостатніми, тому що як ви поважаєте власні кордони іншої людини, так і вимагаєте від інших людей поважати свої власні кордони. Можливо, даний чоловік когось ще лише в просторі, ви не спілкуєтесь. Але ситуація проясниться. Ви познайомитесь і будете спілкуватись. Що вам, яку пораду бажають надати вищі сили? А проявляйте силу волі, силу духу, рухайтесь, активно проявляйтесь і реалізовуйтесь. У вас є дуже багато бажань, вищі сили. Колесо фортуни говорить про те, що ви отримаєте можливості, шанси здобути саме те, що ви бажаєте. Комусь іде ситуація, тому що ще хтось знаходиться в виснаженому стані. А виснаженість, тому що є негативні думки, відбулася втрата.
Але ви зрозумієте, що ви не досягнете стабільності, ви не зміните ситуацію, поки будете знаходитись в роздрайві. Ви повинні внутрішньо досягнути балансу, закрити для себе тему минулого, де ви втрачали, де ви не здобували, ну і далі рухатись, активно діяти, проявлятись. Тому що ви, якщо і далі будете залежати від даного негативу, від внутрішнього роздрайву, то ви будете знаходитись в пасивності, бездіяльності і неможливості реалізувати і досягнути того, чого ви бажаєте. Ви не зможете дуже швидко стати переможцем в своєму житті, або ви не зможете загалом отримати шансу, щоб перемогти, щоб бути саме тією самодостатньою людиною, якщо ви будете залишатись. От вам буде бонус. Імператриця наповнена, самостійна, творець в своєму житті, жінка, яка має ресурси, має силу, має енергію будувати, створювати, відкривати новий бізнес, або займатися справами, або народжувати дітей, створювати родинні стосунки, вкладатися саме в цю мрію, реалізовувати саме свої бажання, взаємодіяти. І це може бути вашим майбутнім. Але тільки при тому, що якщо хтось із вас ще залишається в негативному емоційному стані, тому що або втратив, або не здобуває того, чого бажає, долайте страхи, долайте невпевненість. Тому що саме від цього ви залежите і не можете бути переможцем в своєму житті. Не можете змінити вже довгий час. А от якщо ви подолаєте оцю невпевненість, страхи, то дуже швидко ви зрозумієте, що кардинально зміниться ситуація, кардинально зміниться ваше бачення і внутрішній стан, наповнення, те, як ви будете себе відчувати, те, як ви будете дивитися по-іншому на речі, на те, що буде відбуватися навколо вас. Вам говорять, у вас є сила волі, сила духу. Активно діяти і досягати того, чого ви бажаєте, реалізовувати свої плани. Тим паче вам будуть приходити можливості, шанси, інформація, щоб досягти того, чого ви бажаєте. Дякую. Новини найближчого часу, що Всесвіт піднесе як бонус. Варіант по другому варіанту ваша сигніфікація. Від миті до миті. Ну, ви балансуєте в даний момент, тому що розумієте, ви не бажаєте вже надалі залишатися в невизначеності. Ви зробили вибір і будете відстоювати, йти в нове починання. Змінювати бажаєте кардинальну ситуацію, тому що в тому, що ви є, залишатися сенсу немає. Якщо ви і балансували, то зараз ситуація потребує все ж таки вже активно проявлятися і рухатись до результату, до цілі. Немає сенсу знаходитись без результативності, так якщо, наприклад, ви не мали енергії відстоювати власні кордони і пріоритети, но більше, я б сказала, відчувається невизначеність, відчуття невпевненості, що саме в заданому напрямку, чому ви й балансували від миті до миті. Не було чіткого визначення, а чого ви бажаєте досягнути, якого результату. Ви коливались внутрішньо, знаходились в роздраві відносно вибору. Зробивши вибір, зрозумівши для себе, чітко встановивши саме позицію, яким шляхом ви будете далі рухатись, все, ви прийняли для себе остаточне рішення і бажаєте рухатись саме в дане нове починання. Ви не розглядаєте більше для себе варіантів. Зрозуміло, що коригування будуть відбуватись, але це не говорить про те, що ви будете й надалі залишатись в бездіяльності. Це лише говорить про визначеність, обнулення саме ситуації, коли ви не розуміли, що вам робити і в якому напрямку вам рухатися. От ви вибрали шлях і будете рухатись до далеких горизонтів, саме до того результату, який ви бажаєте досягнути. Зрозуміло, що це все буде, особливо ваше бачення стосовно ситуації, змінюватись, але не кардинально. Лише як потребуватиме сама ситуація в процесі. Ну, а на даний момент ви налаштовані йти в нове починання. Нове починання, пропозиція, шанс, можливо, який ви отримаєте, і ви зробите вибір стосовно даної пропозиції, даного шансу, і кардинально будете змінювати своє життя. Якщо до цього ви балансували і не визначалися, то ви визначитесь. Якщо це стосунки, то кожний буде відстоювати власні кордони, власні пріоритети, але ви узгодите своє чітке бачення, тобто позиція ваша така – навести лад в своєму житті і зрозуміти, а чого насправді я бажаю і в якому напрямку. Можливо, якщо це особисте життя, то з ким, або до якого результату, або чи я бажаю загалом мати стосунки з даною людиною. Саме так. Давайте будемо дивитися. Новини найближчого часу. Неочікувані кардинальні зміни відбулися. Вони вже відбулися в вашому житті, ну або відбудуться. Новини найближчого часу.
Ситуація кардинально зміниться і вам запропонують пропозиція, шанс, нове починання стосовно фінансово-матеріального достатку. Ви будете розуміти, що ви бажаєте рухатись даним шляхом і йти в нове починання. Можливо, ви самі неочікувано для себе приймете дане рішення. Але це змінить ваші плани і змінить саме ваше бачення до даного моменту, до даного періоду. Ви забажаєте керувати своїм життям, забажаєте ті зміни, які будуть входити в ваше життя, можливо, ви отримаєте пропозицію статусної посади. Ви зрозумієте, що ви можете здобути статус, авторитет, змінити кардинальну ситуацію в своєму житті, і ви забажаєте боротися за своє місце під сонцем, тобто скористатись даною можливістю, даною пропозицією, даним шансом. Якщо це стосується особистого життя, то скажу, що ви кардинально зміните пріоритетність, і ви бажаєте змінити взаємодію, наприклад, своїм імператором, тобто стосунки. Якщо ви чоловік, то тоді загалом в своєму житті ви можете змінити ціль, результат, якого ви бажаєте досягнути, щось обнулите, щось зруйнуєте, а за щось будете боротися. Бонус Всесвіт піднесе. Як бонус вам що? Прояснення. Ви довгий час не могли досягнути тих результатів, яких прагнули досягнути. Ну, прояснення в ситуації стосовно того, що в вашому оточенні є та змія, яка все вела гру за вашою спиною і не давала вам можливості досягнути бажаного. Саме це, ну, загалом можете отримати розуміння, що ведеться гра за вашою спиною в протистояння, але ви переможете, незважаючи на гру, незважаючи на бажання цих недоброзичливих людей, які закривали вам шляхи, які руйнували ваші можливості, шанси і створювали саме ситуації, проблеми на вашому шляху. Довгий час ви знаходились в трансформації, ви не могли здобути ні ясності, хто ця змія, ні розуміння, чому саме так це відбувається, тому що ви та самодостатня людина, яка керує своїм життям, яка не зупиняється, яка навчається, яка реалізовує, яка пропрацьовує стратегію, аналізує і думає, і логічно вибудовує подальший свій шлях і готова боротись за своє місце під сонцем. Довгий час ви не розуміли, хто ця змія, яка веде цю гру за вашою спиною. Ви зрозумієте, ясність прийде стосовно даної ситуації. Ну, або ви наповнитесь енергетично, і в неї не буде останній для неї шанс, вона проявиться. Якщо за вашою спиною вела гру, то в неї не залишиться більше ніяких варіантів, як проявиться, протистояти вам уже, власне, віч на віч боротися проти вас, закривати або не давати вам реалізовувати і досягати того, чого бажаєте. Тобто ви зрозумієте, хто є ця дана людина. Ну, а далі відсікаєте. Ви переможете. Стосовно даної ситуації, якщо ви довгий час не могли взяти владу, зрозуміти або отримати для себе переваги стосовно даної ситуації, то вам говорять, що ви переможете, ви будете переможцем в даній ситуації. Зрозумівши, хто є хто ця людина, ну і вже відсікаєте, очищаєте, долаєте, не взаємодієте. Якщо ситуація потребуватиме все ж таки продовження взаємодії з даною людиною, у вас не буде виходу, ви орієнтуєтесь по ситуації, але те, що у вас є можливість перемогти, бонус ви отримуєте прояснення, ясність, тому що, я так розумію, до цього ви навіть і не розуміли, хто є ця зміюка, то ви зрозумієте, хто ця людина, тире змія, яким чином буде розв'язка. Єдине, що результат, тобто перемога буде на вашому боці. Позитивний результат ви отримаєте. Але яка розв'язка буде, ну це вже кожен із вас по ситуації. Порада для вас. Ви активно дійте і не знаходьтесь в ілюзії стосовно того, що перший варіант, або ви дуже багато хочете і не здобуваєте, і вам потрібно визначити пріоритети, крок за кроком, бажання за бажанням, мрія за мрією. Досягайте, ну і далі вже рухайтесь. Стосовно пріоритетності, визначайте. Тому що із-за цього, що ви не досягаєте все разом, ви і в розчаруванні розбиваєте собі серце, а цього не потрібно робити. Ви повинні не знаходитись ні в ілюзії, в невизначеності, робіть вибір, визначайте пріоритети і рухайтесь в реалізацію тих бажань, які ви бажаєте реалізувати і досягнути саме того результату, якого ви прагнете. От саме визначивши, зробивши вибір, активно проявляючи, ви і здобудете саме результат. Суттєвий результат і суттєві зміни відбудуться, якої би сфери життя це не стосувалося в вашому житті. Да, ви мудра жінка, ви маєте досвід, маєте знання. Єдине, що можливо попередження стосовно п'ятірки мечів змії, стосовно якої проясниться ситуація, це може бути чоловік і жінка, вам дають таку ще додаткову пораду. Ви повинні вибирати серцем, з ким ви спілкуєтеся. Тобто в вашому близькому оточенні або в оточенні загалом повинні бути лише ті люди, яким ви можете довіряти, яких ви знаєте, з якими ви можете взаємодіяти, а не ті, які встромлять вам ножа в спину, використовуючи вас або закриваючи вам шляхи, не даючи можливості досягнути, тому що руйнування, недосягнення результатів – це саме справа рук даної людини. Вона все робила для того, щоб ви не здобували, щоб ви не отримували можливості реалізувати і досягнути того, що ви бажаєте. Хоча ви достатньо ресурсна людина. Позбувшись даної людини, можливо, ви знаходились в ілюзії стосовно неї і не розуміли, чому не досягаєте. Так от вам кажуть, роби вибір серцем. Робіть вибір загалом. Пріоритети вибудовуйте, якщо ви не знаєте, чого б саме ви бажали, от крок за кроком. Все і зразу ви не охопите, все і зразу реалізувати не вдасться. Тому визначайте, вибирайте, яким шляхом, до яких досягнень будете рухатись і крок за кроком будете досягати. Якщо спілкування, то вибирайте серцем. Спілкування, з якою б людиною ви бажали продовжити. Рухайтесь до реалізації власних бажань, не спираючись на бажання вашого оточення і загалом не дозволяйте маніпулювати вашому оточенню саме вашими цілями і тими результатами, яких ви бажаєте досягнути. І те, що є для вас пріоритетами, і вибудовуєте власні кордони. Тоді ви й зможете не отримувати розчарування. І ви не розчаровуватиметеся в людях, бо не дозволятимете їм маніпулювати, а вони будуть залишатись саме на позиції лише тих людей, з якими ви просто спілкуєтесь. Взаємодієте по потребі, а вже своїм життям керуєте ви самі. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі!